Вітаю, любі друзі, шановне панство, на YouTube-каналі Географія просто. Сьогодні у нас ще одна розпаковка. Купував посилку на одному з інтернет-аукціонів, новий аукціон, якщо бути точним. І ось надійшла дана посилка. Упакована досить так серйозно. Замовлення робив Укрпоштою. Вага 180 грамів даної посилки. Ну, зараз, власне, перейдемо до розпаковки. Так, з якого ж боку краще приступити, щоб було краще видно. Тут так степлером заліпили, і ще й клейка стрічка. Зараз спробуємо її легенько відклеїти. А легенько не виходить. Так, а ну спробуємо ще ножицями. Так. Тут хочеться, щоб і на камеру було видно, але мені незручно. Треба камеру вище піднімати, щоб було краще видно. Щоб ще й товар сам не порізати. О, вроді трошки, трошки вдається її розпакувати. Тут така і плівка, і стрічка, і папір, і все одночасно. Так, ага, ось воно пішло. Довго вагався я з приводу цієї покупки, брати чи не брати, але все-таки вирішив. Ціни кусаються, хочеться багато чого, але не завжди є можливість. Так, ага, ніби відкрилося. Так, є. Не вдається так відкрити, як хочеться, відразу швидко, тому доведеться поетапно. Ага, тут ще така плівка з повітряними кульками. Так, ну нарешті. А, то повітряні кульки то в самому конверті були. Сама посилка, власне, в картонці гофрованій. І харчовою плівкою ще зверху заліплена. Ну, продавець на совість запакував, претензій ніяких.
Зараз спробуємо її легенько зняти. Я, до речі, ці плівки не викидаю, скирдую їх докупи, а потім, коли сам роблю відправки посилок, то використовую як додаткове пакування. Так, ось, власне, наша посилка від Нацбанку України. Зараз покажу більш детально. Тут у мене дві сувенірні презентаційні банкноти Пантелеймон Куліш англійською і українською мовами. Ось українська версія Пантелеймон Куліш, роки життя 1819-1897. У нас логотип Нацбанку України. Ось така сувенірна упаковка, великими буквами напис Національний банк України. Загорнута таку також плівку. Ну і на зворотній стороні логотип Нацбанку України з гривнею всередині, зображення Національного банку України з адресою його Інститутська 9, міста Київ, з телефоном, факсом та індексом. І, власне, перейдемо до огляду даного буклету. А будівля на фоні – це Кирило-Мефодіївське братство, якщо я не помиляюсь, в якому, власне, членом якого був Пантелеймон Куліш. Ось виглядає так дана презентаційна банкнота. Всередині даного буклету її повний опис. Це фотографія з одного боку, а з іншого презентаційна банкнота. Вон там навіть видно червоними буквами надруківка, що це презентаційна банкнота. У 2008 році Нацбанк випустив дану презентаційну купюру із зображенням письменника Пантелеймона Куліша. Ну, утім, на ній не був зображений номінал, і офіційно ніхто не стверджував, що ескіз стане 1000-гривневою банкнотою. Але він розглядався як один із можливих варіантів. Тобто це була версія, що це, можливо, буде банкнота в 1000 гривень. І у грудні 2016 року тодішня очільниця Нацбанку Валерія Гонтарева поділилася планами регулятора ввести в обіг купюру в 1000 гривень. Але не казала, яку саме. Вона запевнила, що на ній немає Куліша, і, як бачимо, вона казала правду.
Але презентаційна банкнота із Кулішем і без номіналу з легкої подачі народного депутата 8-го скликання Михайла Гаврилюка опинилася в полі зору в травні 2017 року. Він опублікував її у себе на Фейсбук з підписом, що саме вона є новою купюрою в 1000 гривень. Але насправді, звідки і з'явився міф, що це мала бути 1000-гривнева нова банкнота. Ми знаємо, що на 1000 гривень зображений Володимир Іванович Вернадський, автор теорії про сферу розуму, ноосфери. Розробив гіпотезу про ноосферу. А Пантелеймон Куліш – це людина, яка була письменником, він був перекладачем, був критиком, автор української абетки, автор твору «Чорна рада» і досить видатна постать в історії України, українській історії, в українській літературі. Значить, в сувенірній упаковці, поки я розповідаю, відповідно роблю огляд опису всіх елементів, які зображені на банкноті. Всі номера, які тут є, власне, роблять повністю опис, що де зображено. Ось орловський офсетний друк, різкий перехід графічних елементів зображення одного кольору в інший, без розривів і зміщень. Тобто це тому і називається презентаційна банкнота, тут робиться повністю весь опис. Номер 16. Зображення виконані фарбами, що світяться під впливом ультрафіолетових променів. Тобто так під світлом не побачимо. Зображення утворено невидимою фарбою, що світиться під впливом також ультрафіолетових променів. Мені ж цікаво, як вона буде виглядати дійсно. Знаки нумерації надруковані захисними фарбами. Тобто це все ступені захисту, які використовуються, можливо, частина з них на нових банкнотах. Тиснення без фарби на напівпрозорій оптикозмінній іридесцентній фарбі. Елемент надрукований оптикозмінною фарбою ОВІ. Оптикозмінний елемент з кінематичним ефектом, відтворений за технологією Spark. Ну, Spark технологія у нас є на банкноті в 1000 гривень, там така квітка біля номіналу, якраз вона і відноситься до даного Spark. Ну, власне, виймемо банкноту із сувенірної упаковки. Не дуже мені подобається, що вона прям так, кути її розміщені там, що тут нема ніякого окремого паперової такого кишеньки. Ось, власне, сам буклет без банкноти виглядає наступним чином. Власне, його можна зберігати також в колекції без самої банкноти.
Зображення Куліша і оці всі циферки, які зображені в центрі, це якраз іде повністю розшифровка. 5, 10, 13, 3, 13, 19, 2, 11 і так далі. І на зворотній стороні аналогічна. Тобто ось цифри 15, 12, всі вони навколо даного буклету розписуються, що означає кожен елемент захисту. Це дійсно дуже гарна презентаційна банкнота. Це на 2016-17 роки. Технологія, яка вже розроблялася і в 2018, 2008 році була випущена дана презентаційна банкнота. Ось навіть напис є презентаційна. Виростайте, напис «Виростайте, дітки, в щасливу годину. Ой, рятуйте, визволяйте ще раз Україну». І підпис Пантелеймон Куліш. Власне, це він так от розписувався. Так, що ще можна побачити? Зображення будівлі Кирило-Мефодіївського братства, учасником якого був Куліш, і написано, що не може бути використано як засіб платежу, тобто тут немає номіналу. Так, я вибачаюсь, тут. Ага, Національний банк України напис, що це дійсно випустив він. Далі така зірка зображена на фоні слів. Зображення бандури, український народний інструмент. Далі основи, підручник спеціальним таким забарвленням, який світиться. І ось переливається цифра 2008. 2008. Зараз спробую передати це зображення. Ось на люмінесцентне таке, на світлі грає. І зображення тиснення таке також видно. Далі така як квітка. Всі напис Пантелеймон Куліш і роки життя від 1819-1897. Далі НБУ і намальовано таке як перо. Зараз спробую передати те, що передається на світлі. Видно тиснення, 2008 рік. Ну і перейдемо на зворотню сторону. А зворотня сторона ще яскравіша, ніж попередня. Так, на зворотній стороні, значить, намальована картина Рєпіна «Запорожці пишуть листа султану турецькому», серія АА всі нулі, тобто всі презентаційні банкноти даного типу, вони всі серії АА і всі з нулями. Також напис не може бути використано як засіб платежу.
В центрі Пантелеймон Куліш і мислитель, письменник, особистість. Він ще й філософом був в історії, досить така людина багатостороння, всесторонньо розвинена. Ось, власне, картина Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Зображення козацьких клейнот або козацьких печаток, якими скріплювали різноманітні договори, листи і так далі. Їхні різні варіації. До речі, випущена навіть монета є козацькі клейноди. Ось також серія АА нулі всі, українська абетка І, І, Й, Й, килимини, ОПРСТ. У, Х, Ф, З і Ю закінчуючи. І там на фоні також видно слова, я так розумію, що це запорожці, те, що писали турецькому султану. Ось, власне, це видно хана, чи точніше хата. Так, це якраз і є фрагменти того листа, що запорожці писали султану. <clears throat> Тираж даної банкноти 10 тисяч екземплярів. Ціна її на ринку на момент запису на 29 квітня 2024 року на аукціонах від 1800 гривень за банкноту. Мені ще вдалося їх взяти за 1500. До моменту запису вже в мене просто тривалий час вона лежить, то я ще встиг взяти за півтори. Ну, хто розумніший, спритніший, ще раніше взяли дану банкноту. І розглянемо ще другу версію банкноти. Це та сама банкнота, тільки англійською. Кажуть, що ще й була третя версія російською мовою, тобто видано було три варіанти даної презентаційної банкноти: українська, англійська і російська. Ну, мені вдалося купити дві. Я насправді російську в продажу не бачу російської версії. Ну, мені, власне, вона не потрібна, мені цих двох достатньо. Ось бачите різницю: Національний банк України, National Bank of Ukraine. Ну, подивимося, в чому ж різниця української та англійської версій. Українською Нацбанк, англійською Нацбанк. Тут єдине, що тільки мовою буклети відрізняються, наскільки я розумію. Зараз подивимося, чи відрізняються самі банкноти. Ну, зберігати я їх в таких не буду буклетах, і вони перемістяться до альбому всі.
Так, а тут опис весь англійською мовою. Оце і вся різниця. Буклет весь він англійською мовою, я так розумію, це для іноземців, хто купує, для туристів, хто збирає бони, то для них от робиться опис даної банкноти. Ну, в принципі, правильно, для популяризації української боністики. У нас насправді бони не так часто випускаються, там в кращому випадку одну банкноту в рік випускають. Якщо монети з інтервалом кожних 2 тижні випускають, то банкноту одну, можливо, дві в рік, то це велика радість. Власне, чому я почавши збирати банкноти України, що випускав Нацбанк, їх насправді не так то й багато було випущено, і в колекцію собі можна додати. Тобто, знову ж таки, весь опис повністю дається англійською, а банкнота українською. Все-таки там немає ніяк. Ну, це зрозуміло, банкнота є банкнотою, а опис для іноземців робиться специфічний. Ну, специфічний, робиться англійською мовою через те, що це найпоширеніша, це міжнародна світова мова спілкування, тому і англійською мовою. Тобто тут різниці особливої немає. Зараз вийму дану банкноту для порівняння. Погано, що у них всіх серії однакові. Серії, номери всі однакові. На різних інших банкнотах завжди серія, номер, вона унікальна. А тут вони всі, вон, бачите, АА і всі нулі. Всі власники унікального номеру. Всі колекціонери, хто збирає банкноти, всі являються власниками унікального номеру. Все, можна залишати її на місце. Ніякої різниці між англійською та українською версією насправді немає. Тобто, якщо ви збираєте банкноти, достатньо, в принципі, однієї банкноти для того, щоб поставити в колекцію. А для таких затятих колекціонерів то можна і дві версії придбати. Ось такий огляд на сьогодні. Думаю, що вам сподобалося. Залишайте відгуки під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І до наступної зустрічі!